У розрізі того, що сьогодні відбувається реформування органів внутрішніх справ. двадцятого грудня ми зустрілися з активом і було чітко визначено певні пріоритети щодо налагодження або продовження відповідного діалогу громади з правоохоронними органами. Визначили п'ятниця. Зрозуміло, що будемо послідовними ті всі пріоритетні напрямки роботи міліції, які були задекларовані і про які ми звітували, ті всі кадрові призначення, які відбувалися на сьогоднішній день. Я думаю, що вже пройшло сто днів і керівники на місцях, вони звітували на сесіях районних рад про проведену роботу. Аналогічна ситуація сьогодні нас більше саме турбує, це місто Івано-Франківськ. І ми будемо долучати до наших зустрічей керівництво, керівництво міського відділу, керівництво міського ДАІ, для того, щоб більш наступальніше, ефективніше працювати в розрізі вимог сьогодення.
Є ще одне запитання. Є такий пан Мочерняк. Людина, яка без відповідної освіти, без відповідних знань вчинив купу купезну правопорушень.
Той батальйон такий.
Представник самооборони на кожній, на кожному, я, я договорю, на кожному стовбі він каже, що він самооборона і міліціонер.
Давно ні, любої організації. Він той представник.
То Ні, то не самооборона.
Ми перевірили, що він не самооборона. От. Людина, яка зараз в даний момент знаходиться на лікарняному і перебуває за кордоном.
Неадекватно.
От коли ця людина буде звільнена з О В С? У мене от питання. Ви от звільняєте людей, так?
А як?
Ви кажете, під час лікарняного ви звільняєте людей.
Ростислав, я прошу.
Так, а потім вони поновлюються, ви незаконно їх звільняєте.
А за кордоном?
Деяких незаконно з посад звільняєте. Так? А людина, яка вчиняє купезну кількість правопорушень відносно ваших працівників,
Чекайте.
Такий самий колега, як
так? Вам ваші ці дані відомі і ви нічого не робите.
Ростислав, я
У Різдвяні свята поїхала, полишила межі України. Людина скоїла адміністративне правопорушення, так, перебува... прийнята була на роботу. Хто покараний за те, що його прийняли? А ну скажіть мені, хто покараний?
А це достовірні факти, що він за кордоном?
Достовірно. Хто покараний за те, що
Я його вчора в Франківську бачив.
Та для приїхав.
прийняли людину, яка є підприємцем, яка є корупціонером? Хто покараний з кадровиків за те, що його прийняв на роботу? Хто покараний? Є така людина? Визначена вона? Як проводилася спецперевірка?
Як визначено?
Як людину, почекайте, як людину могли призначити на посаду е, інспектора кадрів, якщо він дупля не відбиває, вибачайте за таке жаргонне слово, що таке взагалі кадри?
І всі знають, що він бабки брав за посаду.
Він не вміє піддрукувати навіть, він не знає, що таке комп'ютер. Як людина могла бути призначена? От скажіть мені, а ще його пропонували ваші заступники на посаду заступника командира батальйону.
За по кадрах.
Нам мало, нам мало отаких от людей, які продають патрони?
Питання задати.
Мало таких?
Тут ще один. От сьогодні, напевно, знов п'ятнадцятого числа ж їдуть хлопці.
Про людей, а не всіх зразу підряд.
От, напевно, знов поїде ще пару офіцерів наших, які взагалі далекі, вибачте, стріляти і, ну, там не тільки стріляти, там не так, як на полігоні.
Ну, дозвольте, я відповім на ваше питання.
От мені здається, що треба змінити підбір людей в наші ці батальйони. Тому, напевно, і не буде оцих продажів патронів, і там пияцтва, і так далі, бо ми знаємо, ми ж теж спілкуємося з цивільними.
Автомобілі привозять сюди, так?
Ну, то вже, і, то я кажу, оце внутрішнє, я що сумніваюся, що він там займається і дивиться тим, що йому
По дорозі пропадають, продають.
В тому числі і мочерняки.
дали.
Прокурору, заступнику області привозять автомобілі.
Я вам чесно, треба якось міняти оцей весь підбір, тому що от його хлопці і він, вони е, літом, ми знаємо, ми ховали їх, і
Нічого собі. Що, нові?
Яка різниця?
шкода цих людей. А зараз виходить, що в зону ато можна попасти тим людям, які потім буде в нас люстрація, ну, в органах. А вони скажуть, та чекайте, я ж в ато був.
Яким чином е- їде підрозділ, їде працівник внутрішньої безпеки. Ми виконуємо наказ міністра.
Дивіться, за комплектування таких кадрів хтось має відповідати? У нас працює наказ дев'яносто, чи він вже відмінений?
А от коли Гладкий їхав, то не було працівника внутрішньої безпеки.
Чи він тільки працює до, до низових підрозділів? Він працює чи ні, цей наказ?
Прошу, прошу мову, не зрозумів.
Ну, про відповідальність, особисту відповідальність керівництва, якщо, якщо про, е, працівник міліції скоює правопорушення або, або злочин, або дисциплінарний проступок.
Підлеглий вчиняє зло- злочин.
Ну, дивіться, одного командира батальйону взяли, він вчинив фактично злочин, що привезло до загибелі людей. Другий теж ми знаємо, що вчинив, так?
По ньому порушена справа, по цьому комбату?
Там є кримінальне провадження, всіх допитують.
Керівництво понабирали Бог зна з кого.
Скільки?
Бог зна з кого.
Ні, та то не від них залежить, то міністерство.
Ті люди, які нормально працювали, їх вигнали, до речі. Тому що мали взяти на посаду от одного із заступників командира батальйону, попросили його піти, тому що мали Мочерняка взяти на посаду заступника з кадрового забезпечення. Правда я ж кажу?
Ви є представники ем ве ес в нашій області. І я рахую так, як колись було міністр, який би він не був, цивільний, не цивільний, повинен все-таки слухати вас, тому що ви на місцях. А він Київ, він мусить всю Україну, грубо кажучи, тримати. Але ви, як представники ем ве ес в нашій області, ви зобов'язані і чисто як громад, від громади і від всіх доносити думку міністру і казати, слухайте, давайте все-таки щось будемо робити. Бо то біда, ну тут нема про що більше говорити, розумієте?
Мочерняка хто взяв?
Треба їм вкладати.
Хто винуватий?
Я винуватий.
Яке покарання понесе?
Ще ні.
А ви знаєте, що він розказує, пан Руслан Романович?
А чому?
За вас. Ні, це до тебе. Розказує, що він з вами ділився, пан Руслан, по всьому.
Як це нема судового розслідування? Він не вчинив правопорушення відносно нас з Віталієм Богдановичем?
Всім.
Це не підтверджено.
Він...
Результатами е, розслідування це не підтверджено, якщо вже так говорити мовою офіційно.
Почекайте, почекайте. Ви не знає, не маєте рапортів від ДАІ, яких він посилав на три веселих букви? Ви не маєте твердження людини, яка сидить на прохідній прапорщика міліції?
Да, да.
Цього вам недостатньо?
Цього недостатньо, він отримав дисциплінарне стягнення, догану за те, що він вчинив яке
Недостатньо?
Хлопці, в нас нічого не змінилося.
правопорушення.
От ви в формі,
Ще гірше стало.
Так нічого і не зміниться.
я вас розумію, ви зараз між двох наковалень, між міністром, між, між народом. Ну повірте, так довго не буде. Ну не буде, бо я, от всі хлопці, вони вам скажуть, що ці думають там. І то, що міністр робить спецзагони, і він надіється, що вони потім підуть проти нас, цього не
Та я вже все.
Сідай, сідай, сідай.
буде.
Ви знаєте,
Повірте, бо вони самі, ті, що були там і бачили смерть, вони не підуть вже більше про людей.